Величезний привіт! Я рада вітати всіх своїх підписників, а також гостей мого каналу. І сьогодні ми разом приготуємо ось такі рублені курячі котлети за найпростішим рецептом. І, власне, для котлеток мені потрібне буде куряче філе. У мене тут було дві штучки загальною вагою шістсот п'ятдесят грамів. Я його помила, зачистила, обсушила і ось уже порізала на достатньо ось такі маленькі шматочки, ножем це все діло я робила. Далі потрібна буде цибуля. Я взяла сто грамів цибулі, також ось її так дрібненько порізала, одне яйце і знадобиться ще також сіль та улюблені спеції. Відповідно, тепер всі продукти потрібно об'єднати. Цибулю додаю ось сюди до м'яса, додаю яйце і буду додавати сіль і свої спеції. Так, на свою кількість я беру приблизно пів чайної ложки солі, сіль, звичайно, за смаком. Також я буду додавати суміш перців, приблизно чверть чайної ложечки, і ще буду додавати сушений мелений часник. Для мене це достатньо звичний набір спецій. Повторюю, що спеції можуть бути абсолютно будь-які на вибір. Так, і потрібно все добре вимішати. Фарш готовий, і також для формування котлет знадобляться панірувальні сухарі. І я ще хочу сюди до кольору, для кольору додати буквально ось чверть чайної ложечки куркуми. Все добре перемішую. Свої котлети я буду запікати, тому вже підготувала деко із пергаментом. Звичайно, що їх можна і на сковорідці посмажити. Беру невелику частину фаршу, ось так в руках формую, а потім опускаю у сухарі і тут уже надаю бажану форму. Я зазвичай ось такі продовгуваті котлетки роблю. Добре їх посипаю. І завдяки сухарям ось котлетку дуже легко сформувати. Перекладаю на деко. І тепер котлети я відправляю у розігріту до ста вісімдесяти градусів духовку запікатися орієнтовно на тридцять-тридцять п'ять хвилин. Мої котлети вже готові, у мене запікалися вони тридцять хвилин, ось такого красивого кольору виходять і ось такі на розрізі. І хоча дані котлетки готуються за одним із найпростіших рецептів, виходять вони неймовірно смачними. І, звичайно, що можна приготувати їх як до обіду чи до вечері, і зовсім не соромно поставити навіть на святковий стіл. А в мене сьогодні все. Я хочу всім подякувати за увагу. Запрошую підписатись на мій канал, якщо ще не підписані. Всім, як завжди, миру і злагоди та до зустрічі в наступних відео.